Сьогодні я розповім вам про бездоганну роботу пожежних інспекцій міст Ірпінь та Київ. Оскільки ми нині живемо у складний тривожний час під обстрілами дронів та балістичних ракет, кожної миті наші мирні домівки можуть стати мішенню. У таких умовах особливо хочеться, щоб бодай елементарні речі, як от система пожежного оповіщення, були присутні і працювали на належному рівні, адже це може врятувати від пожежі життя багатьох дітей, їхніх батьків і літніх людей, вчасно попередивши про загрозу. З моменту придбання квартири у Ж К «Гран-Бурже», це з двадцять першого року, у платіжках мені щомісяця нараховують по сімдесят шість копійок за квадратний метр за обслуговування системи пожежної безпеки. Але коли постало питання, де ж ця система, ми були шоковані. Її просто не існує. Вона не працює і нікуди не підключена. Тобто вже чотири роки мешканці сплачують гроші фактично за повітря. А це мільйони гривень тіньового прибутку ТОВ «Ліневичсервіс». Це майже мільйон гривень за чотири роки непрацюючої системи в комплексі. На запитання щодо несправної системи пожежної безпеки керівник компанії Пазюра просто промовчав. Ми двічі звертались із заявами до Ірпінської пожежної інспекції з проханням перевірити Ж К «Гран-Бурже» на наявність пожежної системи. Перша делегація інспекторів, вочевидь, були не в робочому настрої. Пройшли повз комплекс з обох боків, але самого комплексу так і не побачили. Диво, на час їхнього візиту будинок зник. Друга делегація інспекторів, схоже, була у такому ж стані. Комплекс уже знайшли, але жодних порушень у ньому не виявили. Я можу сказати, чому не виявили, бо не було на що дивитись. Немає датчиків, немає кнопок оповіщення, повністю відсутня система протипожежної безпеки. Оскільки Буча підпорядковується пожежній інспекції Ірпеня, ми звернулись безпосередньо туди, аби куратор об'єкта вплинув на ситуацію та зобов'язав управляючу компанію ТОВ «Ліневичсервіс» привести системи пожежної безпеки до ладу. Нас уважно вислухав заступник начальника Ірпінського пожежного підрозділу і пообіцяв серйозно вплинути на керуючу компанію. Він навіть прибув до комплексу «Гран-Бурже», однак не знайшов жодних порушень. Жодного акту не склав, зате зробив кілька усміхнених селфі на фоні будинку і поїхав. Після цього ми отримали офіційну відписку, мовляв, порушень немає. Хоча насправді вогнегасники просрочені, датчики лише в одному під'їзді з п'яти, та й ті закриті кришками, кнопки оповіщення теж лише в одному під'їзді і ті не працюють, а в паркінгу взагалі відсутні будь-які засоби пожежогасіння. І це говорить не дитина з дитячого садочку, а заступник начальника пожежної частини. Чи немає тут адміністративного впливу Ліневич сервісу? Ми звернулись з офіційною скаргою до Д С Н С, особисто привели її разом із фото та відеоматеріалами до Києва, що доводять, у частині будинку системи немає, а де вона є, то не працює. Начальник, відповідальний за пожежну безпеку всієї України, нас уважно вислухав. І згодом до Ж К прибула делегація з Києва. Її співробітники на власні очі переконалися, все, що зафіксовано нами на фото та відео, відповідає дійсності. Порушень дуже багато, але вони просто поїхали. Невдовзі ми отримали чергову відписку, що у найголовнішої організації з нагляду за безпекою громадян немає повноважень вплинути на ситуацію. І взагалі в них немає законних прав щось зробити, аби захистити мешканців будинку від пожеж. І це у воєнний час під обстрілами. То навіщо ж існують подібні структури, якщо вони нічого не можуть, але отримують зарплати з наших податків? Свої проблеми вони б вирішили миттєво, а мирні мешканці якось викрутяться.